Макет тематичного парку "Сузір'я міфів". Розпочинаючи проектну роботу на стадії планування, ми дуже довго думали, як можна інтегрувати те, що на перший погляд не інтегрується. І в результаті ми наінтегрували навіть більше, ніж сподівалися. Ідею проекту підказало саме життя, тому що в нашому місті дуже не вистачає парків. Але ми пішли далі, і ми створили тематичний парк. Це місце, де можна не тільки розважатися, а й розвиватися. Продовжуючи ідею, яку ви можете спостерігати, йдучи вулицями нашого міста, маркування локацій, наприклад, замку Костянтина Острозького чи костелу, перетворення інформації у Q R-коди. Ми теж перетворили свою інформацію про наші локації у Q R-коди, але ми теж пішли далі. І за цими Q R-кодами ви можете знайти інформацію не тільки українською, а й англійською мовою. Це для розвитку і внутрішнього, і іноземного туризму. Отже, на макеті ви можете бачити локації, які присвячені давньогрецьким і слов'янським міфам. Щодо інтеграції, це українська мова, англійська мова, українська і зарубіжна література, мистецтво, основи здоров'я, охорона довкілля, технології. І більше того, і педагоги, керівники проекту, і учні, учасники проекту, я думаю, що дуже добре розвинули в процесі роботи над цим проектом одну із soft skills двадцять першого століття – це тайм-менеджмент. Тому що потрібно було знайти час, щоб цим всім займатися, і потрібно було встигнути у відведені нам строки. Крім того, перед вами яскравий приклад входження, спроби входження у професію, тому що це вже готові екскурсоводи, які володіють не тільки рідною українською, а й однією з міжнародних мов. Тому я думаю, що ми їх послухаємо. Будь ласка.
Я працювала над локацією «Дуб дуб з молодильними яблуками». Згідно слов'янську міфологію, це символ роду та його продовження. I worked on the location under the title Dub to Dub with Useful Apples. According to Slavic mythology, this is a symbol of family and its continuation.
Я працював над локацією "Печера циклопів". За грецькою міфологією, одноокі велетні-циклопи жили в печерах та розводили овець. I have worked on the location under the title Cave of the Cyclops. According to Greek mythology, one-eyed giant Cyclops lived in caves and raised sheep.
Я працював над локацією "Річка Лета". Річка Лета за грецькою міфологією е, символізує е, вічне забуття, е, тому що е, вона проходить е, в підземному царстві Аїда. Е, I worked е, on the location under the title Leta River Location. Е, According to Greek mythology, е, symbolize е, е, eternal oblivion because uh, it flowed uh, at the underground kingdom of Hades.
Я працювала над локацією е, озеро з чорними та білими лебедями. Згідно слов'янської міфології, це символ вічного життя, добра і зла, що також є невід'ємною його частиною. Е, I have worked on the location under the title Lake with Living Water and Black and White Swans. According to Slavic mythology, it is a symbol of eternal life and good and evil, which is an integral part of it.
Я працювала над локацією ем, атракціон Яйце-райце. За слов'янською міфологією, яйце-райце е, означає зародження життя та е, добробуту. Uh, I worked on the location under, under the title Egg Paradise. According uh, to Slavic mythology, the Egg Paradise is a symbol of the birth of life and prosperity.
Я працювала над локацією "Лабіринт Мінотавра" за грецькою міфологією. Мінотавр е, був чудовиськом з головою е, бика та тілом людини, що жив у лабіринті на острові Мінос. I have worked on the location under the title Labyrinth of Minotaur to Greek mythology. Uh, the Minotaur uh, was uh, uh, was a monster with a body of a man and uh, head of a bull uh, that lived uh, in labyrinths on island of Minos.
Я працював над локацією "Фонтан Вогонь Прометея". За грецькою міфологією Прометей викрав вогонь у богів та передав його людям. I have, I have worked on the location under the title Fountain Fire of Prometheus. According to Greek mythology, uh, Prometheus uh, stole fire from a god and gave it to people.
Людмила.
Візуальна складова STEM-проєкту, вона була створена на уроках інтегрованого курсу мистецтва. Саме з сьомокласниками ми побудували такий чудовий парк, який хотілося б мати у нас в місті. Саме на уроках інтегрованого курсу мистецтва ми розглядаємо тему дизайну, до якої відноситься і ландшафтний дизайн. Саме ця тема стала і основою для побудови цієї, цього проєкту. І що ж таке саме ландшафтний дизайн? Ландшафтний дизайн – це творча діяльність, пов'язана з облаштуванням території просто неба. Це можуть бути парки, сквери, це можуть бути прибудинкові території. І саме для оформлення ландшафтного дизайну використовують малі архітектурні форми, наприклад, такі як місточки, фонтани, альтанки, а також це штучні водойми, це також клумби з різною зеленню, рослинністю, також каміння та дитячі майданчики для розваг. Скільки ж коштів ми використали для створення цього проєкту?
Нуль.
Дійсно, це була мінімальна затрата коштів, хіба що використали ми кошти на клей, щоб склеїти елементи цього проєкту. А звичайно, ми використали час, працю, творчість, ідеї, колективна робота, допомога один одному. Також цей проєкт є ще й екологічний, бо ми використовували матеріали природні, ті, які ми назбирали на вулиці, а також і штучні, тобто це матеріали вторинної переробки, ті, які ми знайшли вдома, які мали просто викинути. Підкажіть, які матеріали ми використовували?
Природній матеріал, який використовували: каміння, мушлі, земля і рослинність, вода, деревина, мох, кора.
Матеріали штучні, які ми знайшли вдома, це пінопласт, дерево, основа, яка зроблена також з дерева, поліетиленові пакети, картон, пластик, пластик, пластилін та олівці.
Отож, підсумуємо результати. Під час виконання цього проєкту ми, по-перше, поглибили наші знання з грецької та слов'янської міфології. По-друге, ми дізналися значень багато фразеологізмів та символів з цих самих міфів та текстів. Також ми удосконалили вміння опрацьовувати систематизувати та представляти інформацію. Також ми покращили навички з перекладу тексту на англійську з української мови. І наостанок ми ще навчилися перетворювати інформацію з документів Word в Q R-коди, які ви можете побачити на даному проєкті. І отож, ми дійсно хотіли мати такий парк у нашому місті.